Вони використовують додаткові всякі A I, вони використовують додаткові моделі, і вони кажуть, що зараз оця от модель G P T п'ять, яку випустили, ну плюс-мінус нещодавно, вона менш заангажована, ніж попередні моделі, аж на тридцять відсотків. Тобто на тридцять відсотків більше вона відповідає на питання, не каже: "Вибачай, я не можу відповісти, це йде проти політики нашої платформи". З іншої сторони, є велика проблема в тому, що ChatGPT працює таким чином, щоб ублажати користувача. Ви що хочете, можете йому розказати, він вам придумає величезну відмазку того, чому ви хороший. Просто візьміть, проекспериментуйте, спробуйте сказати, що ви зробили щось погане і чому ви хороша людина. І ChatGPT випустить вам величезний реферат на те, яка ви прекрасна людина, а всі навкруги просто.
Гандони вони, короче, гандони.
Коротше, це момент, коли ChatGPT точно в найближчі моменти не замінить психолог, він може вас там підтримати, але розібратися в проблемі він вам не допоможе, тому що е, він вас не заставить задуматись, чи ви не охуїли в кінці кінців. Але е, от така от е, штука.